Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Зараз я роблю цей запис дванадцятого листопада вечір. <clears throat> Зараз у нас немає світла. До речі, для зйомки використовую лампу. Це лампа для письмового столу, вона дуже зручна, зараз виручає в ці часи. Далі відео я вам все розповім про неї, тому що дійсно вона зараз потребує уваги і може багатьом кому стати в нагоді. Звичайно, не можна не почати цю розмову з подій, які відбулися напередодні. Це, звичайно, те, що наші Збройні сили нарешті в Херсоні. Наша довгоочікувана така подія, дуже радісна подія, але в той же час потрібно не забувати, що кожен сантиметр нашого визволення нашої землі дається втратами наших Збройних сил і померлими нашими героями. Тому, звичайно, і радіємо, і сумуємо, і дякуємо за те, що ми маємо ці всі можливості. Для мене саме ці події, вони мають таке дуже велике значення, так як я маю дуже багато родичів, які зараз перебувають саме на тих територіях. Моя мама родом з Херсонської області. У мене є рідні, які мешкають саме в місті Херсоні, і є рідні, які мешкають в село Веселому Бериславського району. Це те село, яке межує з Новою Каховкою, ГЕСом. Ну, тобто ось село Веселе, далі йде гідроелектростанція Каховська, да, і вже на лівому березі знаходиться місто Нова Каховка. Тобто взагалі в них таке розташування, вони в епіцентрі, як я завжди говорила, вони в логово, тому що в їхньому селі знаходився в основному офіцерський состав орків, вони були дуже укріплені їхнім П П О. Звичайно, завдяки цьому село на той час, до цього, коли ми мали якийсь зв'язок, і більш, не більш-менш воно вціліло, тому що якби воно було захищено ними, як це прикро не звучить, але ну, по факту людей там це врятувало. Mm-hmm. Тому, звичайно, ми чекаємо зв'язку і з Херсоном, і саме з селом Веселим. Ці території знаходяться один від одного майже в ста кілометрів, тому якось ми їх не об'єднуємо в одну. Саме з тим районом, який знаходиться біля е, Каховського водосховища, в нас зв'язок взагалі був непостійний. Ми інколи могли раз в дві-три неділі з ними зв'язатися і щось дізнатися. І то це були смски, ватсапі, розмовне, щоб розмовно майже ніколи не вдавалось, так як, звичайно, вони користувалися операторами, російськими операторами. Ну, тут немає нічого такого, тому що не було ніякого в них вибору, або вони вимушені були користуватися російським зв'язком, або просто вони не мали зовсім ніякого зв'язку з зовнішнім світом, скажімо так, з іншими людьми, крім, там, окрім свого села. І сестра, яка моя мешкає в Херсоні, ось чомусь мені здається, що з нею буде швидше зв'язок, так як, ну, по-перше, Вона все ж таки, ну, прогресивна і молода особа, мало того, місто все ж таки, мені здається, комунікації будуть швидше підключати, ніж в селах. Ну, це мої такі роздуми, але на даний момент з дев'ятого листопада немає ні з ким зв'язку. Все, що я знаю, це те, що я знаю з офіційних новин. Саме я, дивлячись зараз ці всі відео, вони мені даються дуже тяжко. Я навіть зараз, коли знімаю це відео, так декілька годин не дивилася новини, тому що я все время плачу і розумію, що моя би, ну, якась реакція, емоції на камері були б дуже цим зумовлені, тому я ось тільки що дві години взагалі не дивилася ніякі новини, щоб трішки якби моя, мій монолог був більш таким спокійним. Саме в селі, там біля Каховського ГЕС, знаходиться моя бабуся, якій вісімдесят років, і, звичайно, зараз просто чекаємо якнайшвидше, щоб її звідти вивезти. Дуже шкодую, що ми не зробили цього раніше, але, в принципі, сталося, як склалося, тому що була цепочка різних подій, які весь час це діло нам відсовували. І, і вже останнім часом ми розуміли, яка там ситуація, але було прийнято рішення, що бабуся старенька, вісімдесят років, і дорога для неї зараз дуже небезпечна. І все ж таки ми надіялися, чекали, що вже коли території будуть нашими, ми зможемо бабусю звідти забрати. А на початку, як тільки це все відбулося, звичайно, не було безпечно ні в них, ні в нас, так як ми знаходимося під Києвом. І дійсно нам пощастило, наше місто не було окуповане, але орки тоді були зовсім поруч, і е, окремі якісь е, диверсійні ці ж угрупування, вони були просто в нашому місті і, і, і поруч, дуже поруч. Тому там взагалі перші дні не стояло такого питання, бо всі були нажахані, і ми навіть тут не були в безпеці, це зрозуміло. А потім у нас стала проблема, бабусі, бабусечки майже вісімдесят років, і в жару вона сказала, вона не витримає дорогу. Всі прекрасно знали, що е, дорога займає, багато людей виїхали, це можливо, але дорога займала мінімум п'ять днів. А це Херсонські степи, це жарюка, і це під відкритим небом. І ми все ж таки побоялися, щоб їй не стало кепсько. А потім уже, коли були вдалі наступи З С У у Харківському направленні, і ми розуміли, що контрнаступ почався і з Херсонської сторони, бабуся поламала руку. І вона теж сказала, що вона не поїде в дорогу. Тому якось так склалася у нас низка подій, що ось не змогли ми її за ці вісім місяців все ж таки забрати. А це вже чекаємо, віримо, віримо в найкраще і віримо, що скоро, скоро бабуся буде з нами. Ось так, ось це мої такі, е, мої переживання, мої емоції. Це велика подія для всього українського народу.
Але у мене ще з іншого боку переживання саме за рідних людей, тому що там моя двоюрідна сестра, там моя бабуся і багато інших родичів, але вони більш дальні. А це дві такі людини, від яких я чекаю просто звісточки кожну секунду. І я весь час в меседжерах дивлюся, я розіслала повідомлення в всіх меседжерах, які тільки можливі, і дивлюся, а можливо вона десь появиться онлайн. Так що тримаємо кулачки. Ну що ж, покупочки, які зараз актуальні як ніколи. Придбала два павербанки. Один павербанк на тридцять тисяч, інший павербанк на двадцять тисяч. Ціна, звичайно, зараз гіперкосмічна, як на мене, раніше вони були дешевші, але у нас взагалі їх не було. І у нас одна дитина шкільного віку, інша студентка, тому якби це більше навіть не для зарядки гаджетів якихось, тому що нам вистачає зарядки в цих проміжках. Це для того, щоб можна було ввечері, коли вже темно, готуватися до школи, ну, робити уроки. А так як під, до цих павербанків я планую підключати лампи, ю ес бі-лампи, я їх вже замовила, тобто пізніше трішки вам покажу. Побачила теж на відео однієї гарної дівчинки, Вікторії, і замовила відразу собі. Ось, тож ціна за тридцять тисяч дві з половиною тисячі гривень і за двадцять тисяч дві тисячі гривень. Можливо, в інтернеті вони є і дешевше. Я, у нас місцевий магазинчик, де вони займаються подібними речами, все для телефонів. Я придбала саме там. Так, тож на три тисячі він ось такий великий. А, бачите, виходи є два ю ес бі, один Type-C і оцей звичайний, я не пам'ятаю, як він називається, весь час він раніше такий був. А, показує заряд сімдесят один відсоток. І тут ще є фонарик. Якщо ми зажимаємо, вмикається фонарик. Він такий не зовсім е, потужний, але так, якщо потрібно щось присвітити, то може бути. Ось такий виробник. Геліус, Геліус, напевне так. Ось, а інший е, цього ж виробника, цей вже на двадцять тисяч, теж на декілька виходів. Теж тут є кнопочка, показує заряд дев'яносто відсотків. Ось такі павербанки я придбала. Якщо ще, можливо, комусь буде цікаво, ось я показую параметри, кому точніше потрібно там ампери, вольти подивитися. Ось, будь ласка, це цей, що на тридцять тисяч.
Так, і ось інформація по-іншому. Ну і також такий момент, можливо, вони всі так, я просто якби раніше не цікавилася, але ось я запитала продавця. Вони вихіди ось Type-C і мікро, тобто вони працюють тут і на вихід, і заряджати пристрій можна також двома шляхами Type-C і мікро. Нарешті отримала лампи. Лампа, яка працює від павербанка. Ось так. Тепер значно спростилося життя, тому що в плані уроків взагалі все чудово. Дитина може робити уроки в будь-який час, не потрібно чекати, поки вімкнуть світло. Ось така лампа. Я її побачила в також відео однієї з дівчинки з Київщини, Вікторії Ушакової, і, і відразу ж замовила. Дякую, дякую за те, що показуєте такі речі, тому що зараз вони нам дуже необхідні. Ось ця лампа, вона ще складається, я зараз її складу. Ось, тобто, коли не потрібно, ти її складаєш, можеш десь покласти, і вона не заважає. Вона вигинається в різні сторони, тобто можна направити світло. І працює від павербанка, і взагалі вона бере дуже мало заряду. Я не пам'ятаю, я прослідкую. Ось, ем, прослідкую, скільки вона бере, але я пам'ятаю, що я оцей павербанк ні разу ще не заряджала, а користуюся вже ним дні чотири підряд при вимкненні активному світла. Ось так. Я в посиланні залишу е, назву цієї лампи. Купувала я її е, в Епіцентрі, коштує вона півтори тисячі гривень, має декілька режимів освітлення. Так, зараз режими. Ось, бачите, перший режим, другий, третій. А також має температуру різну, теплий, холодний. Тобто можна собі обрати, яка до вподоби. Супер лампа. Вона має три кольори: чорний, сірий і білий. Я замовляла дві, тому що у нас <laughs> двоє дівчаток, одна студентка, друга шкільного віку. Ось ця біла мені сподобалась найменше. У моєї сестри вона срібного кольору, сірого, вона така срібна під метал, вона мені сподобалась більше. Зараз я її покажу теж. Тобто два роки гарантії, ось виробник. Ось, ось що, які у неї є функції. Таймер відключення. До речі, я навіть і не знала. Таймер відключення працює від ю ес бі п'ять вольт. А, так, відсутнє мерехтіння. Да, бачите, при зйомці. Зараз я чотири ка шістдесят а, знімаю і нема мерехтіння. До речі, да. Далі. А, сенсорний перемикач, регулювання яскравості, а, бездротова зарядка, максимальна потужність вісім ват, безпечно для очей. Ось iWork вісім ві її модель. Ось так, ще раз вам покажу якісь тут характеристики. Кожен знайде для себе, якщо цікаво.
сто відсотків рекомендую, вже користуємося майже тиждень і дуже задоволені. Ось так вона виглядає в сірому кольорі. Я ось тут покажу платформу, по ній більш-менш видно. Ну, до речі, вона мені подобається більше. Пам'ятаєте, заміокулькас я пересаджувала декілька тижнів тому, і мені багато хто в коментарях написав, що після такої жорсткої пересадки багато в кого пропали квіти, і, як бачите, у мене вже є перші втрати, поки що одна гілочка, але що хочу сказати, він у мене після пересадки дві неділі був на просушці, я його взагалі не поливала. І ось вигнила гілочка, значить, вона все ж таки була до цього наскільки замочена, що вона згнила, тому що нової вологи не було. Ось так він виглядає зараз. Вже дві гілочки я видалила, і ось, я так розумію, третя на черзі. Ну, результат один, так як я його пересаджувала дуже радикально, для заміокулькаса це дуже травматично. А в коментарях були відгуки, що теж <laughs> вазони не вижили. Я все ж таки надіюся, що декілька гілочок приживеться. Так що далі будемо за ним слідкувати. А зараз перемістимось на кілька тижнів тому, двадцять шосте жовтня, хочу вам показати одне з моїх найулюбленіших місць. Зараз знаходимось в Косино, це термальні води, це одноіменний ось такий комплекс. По візитній карточці цього крану його багато хто знає. Взагалі ми тут не вперше, але цього разу ми тут проїздом. Ми забирали нашу маму з кордону і залишилися на ніч, тому що не встигли повернутися до Києва у межі комендантської години. Тому ми тут провели тільки ввечері, ось ранок. І зараз виїжджаємо, але місце дуже чудове. Цей комплекс знаходиться в селі Косонь Берегівського району. В описі залишу більш детальну адресу, недалеко від кордону з Угорщиною. На території комплексу є декілька басейнів з термальними водами, а також є басейни з звичайною прісною водою для плавання. Також тут є і готель, в якому можна зупинитися, але комплекс можна відвідати просто на декілька годин. Ще за територією комплексу є аквапарк, який працює влітку. Саме скажу свої враження, це місце я відкрила для себе близько п'яти років назад, і з того часу я його просто обожнюю, намагаюся час від часу його відвідати. Тобто я зазвичай сюди їду на два-три дні, ну, цього достатньо, а, тому що тут відпочинок більш такий пасивний, е, купаєшся <laughs> і все, да, на релаксі. Ну, цього разу ми тут проїздом, але все одно враження незабутні.
Є два варіанти відвідання цього комплексу, можна поселитися в них готелю. Тут іде фіксована ціна, а далі вже система все включено. Ціни не буду називати, можна подивитись на сайті, тому що це залежить від вибору кімнати і кількості людей, які там будуть проживати. В ціну входить проживання в готелі. Готель взагалі дуже високого рівня, один взагалі з кращих, яких я відвідувала. Далі, звичайно, це йде харчування, повністю система шведського столу, трьохразове харчування. Далі, ну, звичайно ж, купання в басейні з шостої години ранку до одинадцятої, а також відвідування саун. І є такий дуже приємний момент, відвідувачі, які відвідують взагалі комплекс, вони можуть з дев'ятої години ранку до восьмої години ввечері. А оці утрішні вечірні купання, вони проходять тільки для мешканців готелю, і тут така спокійна обстановка, тому що тоді вже людей мало і можна насолодитися всіма цими барвами цього комплексу. Ну і якщо твоє проживання співпадає з сезоном відкритого аквапарку, це теж повністю входить в ціну проживання. Інший спосіб відвідування – це приїхати сюди на декілька годин, мінімально три години перебування, ціна, здається, або триста, або п'ятсот гривень, я точно не пам'ятаю, мені здається, на сайті буде інформація. І ти, це тобі дає доступ до території комплексу, також надається шафа для переодягання і є змога користуватися душовою кабіною, переодягальнею, і також можна взяти в оренду, якщо немає з собою халат та полотенце. А ось це наша утрішня прогулянка. Ми просто гуляли по території комплексу, і там мешкають олені, які просто там гуляють на галявині, тому ми трішки насолодилися цими чудовими тваринками. Сьогоднішнє відео підходить до кінця. Я готую ще одну маленьку переробку. Я буду встановлювати комод для взуття і трішки організовувати свою гардеробну. А, також буду трішки робити міні-ремонт в зоні, де буде комод, тому що там потрібно ще стіни привести в порядок. А, тому до наступних зустрічей. Дякую за перегляди. А, всім па-па!